А ми вже привезли відкатні ворота, зараз їх встановлюють, а я хочу вам показати, як паркан виглядає ззаду. Одностороння моделька. Дивіться. Всі моделі односторонні з задньої сторони, гладкі, рівні, без дірочок. Також ззаду додатково ми ще промазуємо та розклинюємо клеєм. Все виглядає чудово та надійно. Це задня сторона паркану. Зараз я вам покажу фасадну частину, де ми зараз встановлюємо відкатні ворота з вирізною каліточкою. Дивіться, як він виглядає. Так. Тут модель плити також сайдинг прямий під дерево. Ось так виглядають ворота з хвірточкою. Зараз вони трохи перекошені, бо їх прямо зараз встановлюють. Ось такий гарний паркан, пряма лінія. Паркан стоїть рівно, чітко, красиво, все як завжди. Також ще на 102 ворота розпашні довжиною 4 метри. Все виглядає просто суперово, замовник, як завжди, задоволений. І головне, що на це всі вироби, на металеві, на бетоні, ми надаємо гарантію. Так що вам потрібен надійний паркан з сервісом та гарантією, звертайтесь в компанію «Київзабор».